Івабрадин пропонує цілеспрямований підхід до зниження частоти серцевих скорочень при певних захворюваннях серця, таких як стенокардія та серцева недостатність. На відміну від бета-блокаторів, івабрадин діє безпосередньо на синоатріальний вузол, природний водій ритму серця. Це дозволяє сповільнити ритм без впливу на функції, на які діє адреналін, потенційно зменшуючи його побічні ефекти. Ось деякі ситуації, коли івабрадин може бути кращим вибором, ніж бета-блокатори. Якщо бета-блокатори не є варіантом лікування через такі стани, як важка астма або блокада серця, івабрадин може забезпечити альтернативний контроль частоти серцевих скорочень. Бета-блокатори можуть викликати втому, запаморочення або сексуальну дисфункцію. Івабрадин забезпечить контроль серцевого ритму без цих побічних ефектів. Для пацієнтів з серцевою недостатністю, у яких зберігаються симптоми, незважаючи на оптимальне застосування бета-блокаторів, приєднання івабрадину може додатково покращити контроль частоти серцевих скорочень. Цілеспрямована дія івабрадину на синоатріальний вузол робить його придатним для пацієнтів з дисфункцією синусового вузла або неадекватною синусовою тахікардією. Для спортсменів, які потребують зниження частоти серцевих скорочень, але стурбовані потенційним впливом бета-блокаторів на продуктивність, івабрадин може бути кращим варіантом через його більш специфічну дію. Івабрадин випускається у формі таблеток у дозах 5 та 7,5 мг. Як правило, його приймають двічі на день під час їжі, щоб покращити засвоєння. Ваш лікар призначить вам найбільш відповідну схему застосування препарату. Дякую за лайки та розповсюдження відео.